У російських калібрах, якими окупанти атакували Одесу, щонайменше 40 комплектуючих, які виробляють в інших країнах. Про це повідомили в Офісі президента. Там наголошують на потребі посилити санкції проти тих, хто допомагає Росії одержувати іноземні деталі. Нагадаю, цієї ночі московити вдарили по Одесі калібрами. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що збили дві ракети з чотирьох. Про оперативну ситуацію там довідаємось від речника обласної військової адміністрації Сергія Братчука. Добрий вечір вам. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Отож, одразу до справи. Станом на зараз, що відомо про потерпілих, про руйнування унаслідок нічної атаки?
Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно 4 калібри були випущені з акваторії Чорного моря тим угрупованням Чорноморського флоту, яке наразі знаходиться там в морі і постійно загрожує, зокрема, і Одесі, Одеському регіону, і іншим областям нашої держави. З 4 калібрів 3 калібри було знищено. Одне влучання, на жаль, в нас було, і також в іншій локації є великі наслідки руйнування від того повітряного бою, що відбувся в небі над Одесою. Наші сили протиповітряної оборони знищили ці ракети. Також, що стосується локації, де відбувався повітряний бій, то уламки цієї ракети калібру, вони завдали доволі великої шкоди, тому що це можна було бачити на фото, відеоматеріалах, які сьогодні публікують усі, в тому числі і світові агенції. Пошкоджено бізнес-центр, пошкоджено один з найдавніших одеських вишів, пошкоджено також кав'ярні, крамниці, навіть зачепило капличку Українську православну церкву Московського патріархату. Скрепно вийшло, я зараз не жартую, але це вкотре показує, що московити не зупиняються не перед чим. У нас на цій локації, на жаль, 6 людей було поранено, різні ступені уражень, в основному це скло та будівельні матеріали, які відлітали після того, як було влучання уламків. Ну і, власне, найважча ситуація наразі виявилась там, де було саме влучання крилатої ракети. Це торгівельний склад однієї з торгівельних великих мереж. Пожежа виникла на площі понад 400 квадратних метрів. Взагалі руйнування склали площу понад 1000 квадратних метрів. І, знаєте, символічно досить, що попали в секцію, де знаходилися дитячі іграшки, дитячі засоби гігієни. Тому бачимо, що ворог цілеспрямовано б'є по тих об'єктах, які носять виключно мирний, цивільний, гуманітарний, зараз, я б сказав би так, характер. Це, до речі, показують один з одеських вишів. Є було уламками ушкоджено. На жаль, там на тій локації, де був склад, бо склад працював, люди працювали в нічну зміну. Загибло 3 людини, шестеро людей були поранені. Деякі з них зараз знаходяться ще у лікарні і мають доволі критичний стан. Сподіваюся, що наші медичні працівники докладуть чимало зусиль і надзусиль для того, щоб поставити цих людей, як кажуть, у стрій. І, звичайно, щире співчуття родинам загиблих і щонайшвидшого одужання пораненим. Не відразу приступили до рятувальної операції, тому що військові передбачали, що можлива друга хвиля атаки. Ворог б'є по Одесі і використовує саме такий спосіб, таку тактику ведення цих нальотів. Спочатку іде перша хвиля, потім друга. Власне, спочатку були шахеди завжди, потім крилаті ракети. Але цього разу відразу зробили пуски, причому зробили пуски, це доведений факт, з підводного човна, тому що з підводного човна бойові пуски не фіксуються не так швидко засобом протиповітряної оборони, як це, наприклад, з надводних кораблів. Тому і швидкість від того, як побачили ці ракети, до того, як пролунав сигнал повітряної тривоги, дуже короткий. Вкотре буду наголошувати на тому, що як мінімум правило двох стін, воно рятує життя, і не треба стояти біля вікон, не треба гуляти на вулиці, бо у нас з 9 на 10 червня, наприклад, троє загиблих, подружня пара була на вулиці, знаходилася, а жіночка третя, яка тоді загинула, вона стояла біля вікна. Наразі оперативна ситуація у нас є контрольованою. Ми, звичайно, розуміємо, що загроза ракетних ударів ворога залишається. Сьогодні відзначається вже, принаймні, є певний моніторинг вильот стратегічної авіації ворожої. Чи будуть це бойові пуски, чи будуть це фальш-пуски, ми поки що не знаємо, але закликаємо людей дотримуватись правил поведінки під час повітряної тривоги. Рятувальна операція закінчилася приблизно о 8:30 ранку. Наразі відкрито ту ділянку дороги у центрі Одеси, де було зачинено, тому що слідчі Національної поліції, обласної прокуратури збирали докази і свідчення чергового терористичного акту Російської Федерації, чергового порушення Росією правил воєнних дій.
Пане Сергію, окрім постійних та системних обстрілів, ворожих обстрілів Одещини, ваша область також потерпає і від наслідків підриву орками Каховської гідроелектростанції. У морській воді на пляжах в Одесі виявляють сальмонелу та кишкову інфекцію. Вочевидь, це наслідки затоплень, власне, через підрив Каховської ГЕС. А скільки відпочинкових зон в ураженні, бо ж інфекція, напевно, перебуває якраз у воді?
Ну, давайте по воді відразу. Що стосується питної води, зокрема в Одесі, у нас, я кажу, 4-5-0. Жодних недотриманих нормативів санітарних немає, тому що Ми беремо воду не з Дніпра, а з Дністра, і тому зрозуміло, що ті заходи, які відбуваються, в тому числі і сьогодні реагенти відповідні теж застосовуються, зрозуміло, додатково, то вони дозволяють нам пити воду з-під крану, хоча рекомендуємо, звичайно, пити кип'ячену або з бюветів. Що стосується морської води, теж зразу мінусуємо фейк про те, що буквально він з перших днів після підриву Каховської ГЕС гуляв просторами інтернету, особливо в соціальних мережах, про те, що начебто виявлено холеру і нам загрожує епідемія холери. На цю годину, на цю хвилину можу говорити про те, що в морській воді Чорного моря не виявлено навіть холерної палички. Я сподіваюся, що така ситуація залишиться і надалі, хоча вода от контролюється буквально починаючи від затоплених територій Херсонської області, сюди у нас вже до узбережжя Чорного моря, всіма відповідними структурами екологічними, санітарними і так далі і тому подібне. Ну і, власне, те, що стосується інфекційних захворювань, кишенькових захворювань, то можемо говорити про те, що наразі немає сплеску, є стабільна ситуація навіть в порівнянні з минулим роком і позаминулим, тобто це сезонні коливання. Хоча, звичайно, ми передбачаємо, що, можливо, ситуація, можливо, буде погіршуватися, тому сьогодні не говоримо про відвідування пляжів, сьогодні не говоримо про відвідування Чорного моря, купання в морі, це все заборонено, тому що, крім оцих інфекційних моментів, є ще моменти мінно-вибухової небезпеки, прибиває міни, принаймні, ну, вже на моїй пам'яті 6 мін точно було зафіксовано, декілька з них знищено працівниками ДСНС, щось знищували наші військові, а була, на жаль, і детонація цих мін у воді. До речі, що стосується мін у воді, ми говоримо про так звані якорні річкові міни, ми говоримо про протипіхотні міни, різні там боєприпаси, бо змивало ворожі боєприпаси з Дніпра, з лівого берега прямо сюди в Чорне море. Те, що буде в морі, воно буде не знешкоджуватися, буде розстрілюватися, аби ці вибухи лунали подалі від людей. Ну, а власне вже на березі, то, звичайно, будуть сапери це відслідковувати. Дуже багато сміття в морі, дуже багато різного чого принесло. Ми радіємо, звичайно, врятованим життям маленьких тварин, різних істот. Навіть врятувалися декілька тритонів, які є червонокнижними. З Дніпра дуже багато їх загинуло, врятували дитича ондатри, там, ну, різні у нас тут, навіть пташки, якимось чином, я не знаю, Господь їх сюди направив, всі вони або в клініці ветеринарній, або вже у нашому Одеському зоопарку. На жаль, є виявлений труп оленя, це херсонський олень, зрозуміло, степовий, його виявили на одному з пляжів Одеси. Ви знаєте, якось дуже влучно хтось з одеситів в соціальних мережах написав про те, що це прибило до берега не оленятко, не оленя, а олешки.
Ми розуміємо, яка ситуація на лівому березі саме у цьому місці, тому, от бачите, одесити завжди отак ставляться і до чужої біди в тому числі. І ще раз хочу сказати, наразі ситуація повністю контрольованою, сміття починають прибирати зараз комунальні служби, але вже після того, як пройшли військові. Військові визначають, де безпечно, там прибирають.
З міркувань безпеки також радять у Мінохорони здоров'я уважніше ставитися і до вилову риби, подекуди її заборонено виловлювати взагалі з міркувань безпеки. І також уважніше рекомендують ставитися до продажу її. Як із цим питанням, як ви регулюватимете це на одеських ринках і чи взагалі регулюєте? Яку рибу продають, звідки вона?
Я знаю, що жодну рибу не мають продавати, тим більше, якщо вона виявлена і виловлена з відкритих водоймищ. Є прийняті розпорядження на рівні обласної військової адміністрації, всі відповідні служби, санітарні, споживслужби, вони за цим процесом його відслідковують, моніторять і в разі необхідності переривають цей процес, тому що ми розуміємо прекрасно, що риба може бути заражена, це може бути, там, наприклад, ботулізм, це те, що може загрожувати регіону і місту, тому ситуація тут повністю контрольована. Я вам хочу сказати, що чітко працюють всі ті алгоритми, які напрацьовані і на обласному рівні, і на державному рівні, тому сподіваємося, тут уже треба говорити більше про персональну відповідальність наших громадян, починаючи від відвідування пляжів, намагання купатися або споживати ті продукти, які можуть бути уражені різними інфекціями.
Пане Сергію, власне, про застереження влади щодо заборони відвідування пляжів і прибережних ділянок ми бачили на фотографіях або на відеоматеріалах, що не всі одесити або ж гості міста дотримуються цих застережень. Чи буде влада посилювати заборонні заходи і чи правильно буде говорити взагалі, що пляжний сезон в Одесі зірваний?
Ну, давайте скажу так, що про це не на часі говорити взагалі, враховуючи ті ризики, які сьогодні існують, тому що були в нас певні, скажімо так, побажання, що, можливо, деякі ділянки пляжів відкриють. Відповідно, робота проводилась спочатку до 5 червня, потім подовжили до 15-го. Ну, відбулося те, що відбулося, на жаль, з Каховською ГЕС. Що стосується відвідування, повірте мені, що відвідування зараз стало набагато менше, ніж це було до сумнозвісних подій. Знову таки говоримо про персональну відповідальність людей. Я думаю, що все-таки і відповідні структури правоохоронні, муніципальні, муніципальна варта, наприклад, вони теж проінструктовані відповідним чином і будуть контролювати так, щоб люди берегли своє життя. Але ще раз хочу сказати, не можна поставити поліцейського на кожному метрі пляжу або узбережжя, це зрозуміло. Тому сподіваємося на свідомість людей. От як є свідомість, і була вона проявлена одеситами в перший день, коли почало прибивати сміття, дуже багато людей вийшли, почали власноруч прибирати те, що прибило до берега. Величезна подяка одеситам, мешканцям області, просто величезна подяка, але просто сьогодні акцентуємо увагу на тому, що спочатку безпека, спочатку проходять військові, а потім лише долучатися можна до роботи комунальних служб.
Пане Сергію, власне, ну, неймовірні виклики зараз стоять перед владою і області, і міста Одеса, пов'язані з цим всім випливом сміття через підрив Каховської ГЕС. Чи можна говорити про якісь терміни, коли буде ліквідовані ці наслідки, коли приберуть сміття з акваторії Чорного моря в районі Одеси?
Знаєте, під час війни я даю один прогноз, і він збудеться, це однозначно, ми знаємо, і ви його знаєте, Україна переможе. Щодо цієї ситуації, то це буде трошки від лукавого, якщо я або хтось інший скаже, що там, наприклад, такого-то числа вже можна буде говорити про те, що наслідки цієї трагедії на Каховській ГЕС вже ліквідовано. Я думаю, що нам ще з тим довго жити. Я як людина народжена саме на лівому березі Дніпра, я знаю ситуацію і туди вниз від Каховської ГЕС, власне, там, де підтоплення, і вище, там, де вода пішла, там теж проблема на лівому березі, тому що води немає, там зрошувальні системи, є дуже величезні побоювання, що буде там з нашими українськими землями. Тому наразі прогнози не давав би, і ще раз кажу, вони будуть від лукавого. Треба все робити максимально, що від нас залежить, бо це наша земля, і нам тут жити, жити нашим дітям.
Дякуємо вам. Бажаємо сили, аби якомога швидше наслідки на Одещині російського теракту ліквідувати. Дякуємо і за ваш час, за те, що долучились до нашого ефіру. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був із нами у цій частині головного за день. Говорили про ситуацію на Одещині наслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, а також про наслідки нічних ударів московитів. Нагадаю, атакували Одесу 4 калібрами. Наші сили протиповітряної оборони 3 ракети знищили.